Впродовж доби сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби та одному складу пально-мастильних матеріалів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Звуки стрілянини було чути у кількох містах тимчасово окупованого Криму, зокрема у Севастополі, Ак'яр. Неспокійно на території рашистського рейху. Невідомі знищили релейну шафу біля залізничної станції у Ближньому Замкадді. У Казані сталася масштабна пожежа у військовому училищі. Горіли казарми. Непізнані безпілотники знову атакували ГАУ Брянськ. В ГАУ Вологда, нібито через атаку непізнаного безпілотника, в районі металургійного комбінату стався вибух. Неспокійно також на території інших країн сучасної осі зла. На нафтопереробному заводі у місті Бендер-Аббас на півдні Ірану стався вибух.